Слава Ісусу Христу, дорогі отці, сестрички, пані проректорки, пане декане, я закінчила УКУ в 2015 році в школі журналістики УКУ. Але насправді свої два найважливіші уроки УКУ я отримала ще до того, як вступила в УКУ. А один з них ще до того, як Уку ці стіни почали називатися університетом. Тоді в мені було стільки, скільки моїй дитині зараз, і студенти Львів. Пословської академії слухали пари з пасторального послов'я в п'ятому корпусі політехніки. І серед цих студентів була моя мама, яка брала мене з собою на ці пари. І е, я пам'ятаю, що мені було дуже страшно там бути, тому що це були такі страшні ці стіни політехніки, отці е, сестрички в габітах. Все це було дуже нове, було страшно, але е, і теж дуже мене цікавило. І я пам'ятаю, що я слухала ці лекції. З мамою і десь там щось собі малювала як дитина і витягувала щось солоденьке з маминої сумки. І мама взяла мене, посадила, побачила, що це роблю. Посадила, і каже: Ти знаєш, Уку, католицький університет, це такий спеціальний університет, в якому не можна їсти наодинці.' Якщо ти хочеш взяти печенько, ти маєш його витягнути собі і також витягнути для того, хто сидить поряд з тобою. І мені було страшенно. Страшно уявляєте, мала дитина дати печеньку тому, хто сидить поряд. Якийсь отець, якийсь е, якась сестричка. Але це був перший урок. Якщо ти хочеш належати до цієї спільноти, ти маєш вміти робити вибір. Другий урок, який я отримала в УКУ, це був 2005 рік. Я, мені було 13, Я тільки відпрошувалась на дискотеки. Мої друзі слухали руки вверх і любе. Це улюблений гурт Путіна. А моя мама взяла мене з собою на випускний я пам'ятаю, що серед промовців на випускному, як оце зараз я перед вами, був Євген Сверстюк. Звідки мені було знати в 13 років, хто, хто це? Моя мама посадила мене отак на крісло і каже: Роби, що хочеш. Але як буде говорити оцей діду і показує на Євгена Сверстюка, то ти щоб навіть не пискнула. Я сиділа і не дихала. Я слухала, коли він говорив, я не дихала і сиділа, ніби перед іконою страшного суду. І це був другий урок, який дала мені моя мама, але пізніше сформулював Владика Борис. Ми є нащадками мучеників. Ми є нащадками мученицької церкви, і ми є нащадками мученицької країни. І це багато в чому зобов'язує. Я стою перед вами як представниця ради асоціації уку, і в день, коли ви покидаєте уку, з єдиним бажанням попросити вас не йти з уку. І це не тільки про те, що я прошу вас долучатися до нашої асоціації випускників. Я прошу вас брати участь у зустрічі випускників, брати участь у юрданській в'язанці, але це теж про те, що коли я сиділа так, як ви зараз в цьому залі, я не знала, що найбільшим випробуванням після випуску буде спокуса не вийти з цих стін і взяти лише знання і скіли, тому що. Знаєте, скільки раз я молода журналістка в Києві відмовляла редакторам і різним людям з каналів Мураєва і Медведчука зі словами. І я мої єдині слова, тому що в них було достатньо грошей. в Мене достатньо знань після оку, щоб там працювати. І Я відмовляла їм ось так: я випускниця оку, і я не можу дозволити собі там працювати. Ми з вами живемо в часі, коли часто і жорстоко один одного втрачаємо. Моя подруга Вікторія Амеліна, з якою ми познайомилися в Бучі, документуючи разом смерть, зараз сама бореться за власне життя в лікарні в Дніпрі після жорстокого ракетного удару по кафе в Краматорську. І якщо дозволите, я хочу вам прочитати нашу останню з нею переписку. 10 травня 2023 року, 23.07. Віка мені пише: Привіт, ти як? Я до тебе з дивним наміром скинути тобі свій новий вірш почитати. З поетками така дурь буває. В цьому дивному місті свідчать лише жінки. Одна говорить мені про зниклу дитину, дві говорять про закатованих у підвалі. Три кажуть, що не чули про зґвалтування і відводять очі. Чотири говорять про крики з комендатури, п'ятеро про застрелених на власних подвір'ях. Шестеро говорять, але нічого не розібрати. Семеро досі вголос перераховують запас їжі. Восьмеро кажуть, що я брешу і справедливості не існую. Дев'ятеро говорять, поміж собою йдучи на цвинтар, я теж іду, бо вже знаю всіх в цьому місті, і всі його мертві це мої мертві, і всі вцілілі це мої сестри. Десятеро говорять про вцілілого чоловіка, його також забирали й катували. Він може свідчити про катів. Я стукую в його двері, але виходить його сусідка, говорить за нього. Лише здається, що він вцілілий. Іди, говори з жінками. Я відповідаю, Боже, як приємно, я почитаю, коли знайду тишу, і відповідаю лише на наступний день, 11 травня 2023. 10.26. Боже, цей вірш, наче написала я, наче в мене це було. А тут виявилося на папері. Вікторія, я ж тобі тому й надіслала. Добре, я тобі започцю. Середа, ось ця середа 11.58. Я пишу, але чат вже не зелений. Я тебе дуже люблю і хочу, щоб Бог тебе нам лишив. Я прочитала вам це, щоби сказати: тримаймося купи, тримаймося купи спільнотою і тримаймося купи країною. Слава Україні!